Друзі, всім привіт! У нас осінь, затока річки Псел, і сьогодні я походжу з ультралайтом, палка до семи грам, і ми спробуємо піймати окуня. Щучка тут також присутня. З нею я сьогодні спробую розібратися перший раз, до першого разу, коли вона відкусе, поставлю, спробую ось такі ось скруточки з дуже тоненької проволоки, сталька. І якраз перевірю, подивимось, окунь буде краще, гірше, ну, краще точно не буде. Буде окунь клювати, коли буде отака тоненька-тоненька сталька стояти, чи не буде. Тому що у, всі, у всіх, ну, у мене так точно <laughs> проблема. Тонкий флюр, щучка зрізала. Товстий флюр, окунь не клює. І ось спробую, спробую сьогодні отаку стальку. Також сьогодні буду ловити на силікон. Хочу подякувати підписнику Роману. Прислав мені, ну він сам льє силікон і прислав мені не для реклами, ні для чого, просто сказав: Жека, цікаво, силікон, який я сам робив, подивитись, як ти будеш на нього ловити, буде він ловити чи не буде. Ось така коробочка, ось такий силікончик. Дуже багато прислав, не треба було так багато, силікону в мене хватає, але спробуємо. Тут прикольно, що самі топові усілякі приманочки, танти, тіоги, а, віпо від FishUp, копії, дуже-дуже багато свінг-імпакти, секс-імпакти, дуже багато топових-топових копій на топові приманки. Тому сьогодні спробуємо і подивимось. Чіпляю камеру на груди і, як завжди, все покажу, все розкажу. Поїхали. Подивіться, яка краса! Зараз мені треба пробратися ось туди і почнемо ловити. Починаю з доволі не маленької резини. Перевіримо зараз. Це Віпо копія. Копія від підписника Віпо два і вісім. Так, друзі, на викиді без удару підвис. Поки тонуло, хтось підчепився. Ну, це окуньок. Окуньок невеличкий, але перший. Е-е-е-е. Ось такий, дивіться.
Ромчик, твоя резина працює. Ось такий. Зараз поставлю приманочку поменше і вагу поменше. Тому що мені здається, якщо перевір... перевіряти окуня, це занадто. Це вже можна щучку ловити. Я на останній рибальці, з якої було відео, на таку два і вісім дюйма піймав щучку таку два кіла, там було точно. <laughs> Так, перший пішов. Давайте зараз змінимо приманочку і продовжимо. Щось виберемо. Я думаю, тіога. Тіога двохдюймова в кольорі лох. Так, дивіться, ось такий гачок, ворм одинадцять, четвертий номер, я думаю, буде якраз те, що треба. Ріг, ось такий ось два грамчики. Ось така у нас буде приманочка, ось такий монтажик. Так, зараз я ж в костюмі. <laughs> Зараз вийдемо подалі і вже будемо гарно все обловлювати. Дуже класний ранок, вітру немає, але це тільки ранок. Далі, я думаю, буде дути нормально так. Баклани летять. Значить, тут є риба. <laughs> Кидаю вже, мабуть, хвилин п'ять. Нічого. Я вам хочу сказати, що, бачите, сьогодні він, напевно, кудись змістився, тому що я, коли був тут останній раз, це було просто роздача. О, друзі, <laughs> ось вам перше місце. Роман, бачиш, твої приманки ловлять. Дуже гарною такою подачею. Ось вам тіога. Друзі, підвис. І план піймати щось гарне. Ну, щучку. Друзі, вже біля самого-самого берегу. Просто роздача. Я вам хочу сказати, що ось по затоках Псла окунь дуже погано клював. Ось останні мої риб- рибалки. О, друзі! Це просто окуньова роздача. О, дуже круто. Дивіться. Та, але я був без костюма, я тут не мог покидати нормально. І я так на декілька годин заїхав. Тому відео не було з цього, з цієї риболовлі, але тоді він просто розривав і розміри були дуже непогані. Сьогодні, бачите, я думаю, він просто кудись змістився. Але це місце він дуже любить. О, друзі, схід. <laughs> Схід. Це був окуньок. Переключився я, як казав, на скруточку, тому що тут дуже велика вирогідність піймати щуку. Хай невелику, але є. Там окуня на першому місці зовсім не було.
Так, ось перший. Другий, другий. <clears throat> Так, радує те, що, бачите, мій експеримент з металевою скруточкою, в принципі, другий контакт з окунем. Це є добре. Ось такий. Є, випускаємо. О, друзі, <clears throat> знов підвисання, я навіть не помітив, коли воно це зробило. Третя рибка. Риболовля сьогодні обіцяє бути трудовою. Я вам хочу сказати, що це щось дуже-дуже непогане. Ого, там по зубах. Напевно, це, напевно, щучка. А, то просто вона з камишиною <laughs> зачепилася. Зараз побачимо. А ні, дивіться, ще й непогана щучка. Сьогоднішній мій план зі скруточкою невеличкою мені дуже подобається. Дивіться, та ну ви що. Для ультралайта це навіть просто супер, я скажу. Дивіться, яка гарнюня. Тут кілуха, я думаю, є. Друзі, дивіться, ось така малиха непогана. У мене було дуже багато рибалок, коли ходиш з двома комплектами, один мікроджиг, другий комплект важчий, там для воблерів, для великого силікону. І завжди, коли ти кидаєш, хочеш спіймати гарну щуку, на важкий комплект ніфіга не клює. <laughs> Тільки ти починаєш кидати мікруху, або відрізає, або іноді вони з краєчку беруть. І виходить, що на дуже часто було, що важкий комплект просто зря протягав. І ось сьогодні я спробував невеличкі тоненькі скруточки, з металеві скрутки. І ось, бачите, результат є. Вона взяла з краю, кажу зразу, але якщо б навіть вона трошки заглотила, я б, я думаю, я б її достав. <laughs> Так що поки що все круто. І тим паче перед цим два окуня я дістав зі скруточкою. Так що ось, ось така штучка. Щучку відпускаємо і йдемо далі. У нас ще тільки початок. Поїхали. Відпускаємо малечу.
Розвертайся і до мене. Давай. Пішла, пішла. Дивіться, друзі, як дають воду. Воду дають так, що риба в шоці. Вона, мені здається, позабурювалась так, що її тепер важко знайти. І це дуже впливає на кльов. Про сьогодні що скажу? Піймав я сьогодні три риби і жодна з них не клюнула. Всі підвисли. <laughs> Задоволення сьогодні не отримав, тому йдемо далі. Будемо шукати нашу подачу. Так, я перейшов на більш вузький рукавчик, бачите? Мені здається, що коли так сильно штовхають воду, рибка могла забитися ось в такі місця. Позаходити. Бачите, де кувшинка? Там було сухо. <laughs> А тепер ось так. Ну да, тут ловити буде супер. Бачите, доріжка стояла, хтось витяг. Так, поїхали, спробуємо. Да, такий рівень води з рибою щось зробив. Я ось навіть заліз от в такі місця, бачите? <laughs> І все одно нічого. Ідеально, ідеально прокидаю. Заховався від вітру. І нічого. Навіть окуня. <laughs> Кидаю періодично то два дюйми, то до трьох, два і вісім, три. Але результату сьогодні ніякого. Бачите, щось цей рівень води з рибкою робить. Вона зовсім не або не хоче клювати, або просто кудись забивається, може в берег заходить. Ну, не, не, не знаю, не знаю. У нас такого раніше не було. Дуже погано, дуже погано по рибі. Що ще сьогодні класно, це те, що я розвідав сьогодні дуже багато місць, які дуже давно хотів розвідати. Я, в принципі, можна сказати, все тут знаю, але були такі заходи в самому, в самому тут всередині, в глибині, куди я ніколи не залазив. І сьогодні я полазив дуже багато, заліз майже скрізь. Все побачив і скажу, дуже багато місць, де можна буде половити, коли рівень води буде менший, коли рибка хоч трохи активізується, дуже багато Гарних місць я сьогодні знайшов. З рибою, звісно, я скажу вам, дуже погано. Я думаю, це все із-за рівня, із-за рівня води. Сьогодні я зустрів раз, два, три, чотири, чотири рибалки, то я вам скажу, що я ще <laughs> сьогодні нормально відловився. Але не здаємося. Ще одне місце в мене заплановано. Думаю, там ось після обіду під вечір може хтось проклюнеться. Вперед. Тільки подивіться на це, я такого ще не бачив. Такого тут ще не було. У мене зараз враження, що риба десь позаду мене. <laughs> О, друзі, невеличкий. І це ще один плюсик. Дуже невеличкий. Ще один плюсик до скрутки. Ого, це судачок. Це судачок. Воду так штовхаю, що з Дніпра <laughs> зайшов, чи що. Так, цього малого я сфоткаю. О, дивіться, ось такий. Навіть його маленьким важко назвати. Бачите, де вся риба? На березі. На березі. Ріка вон де. Вон, бачите, де ріка. А риба отут на березі вся. А, схід. Схід, схід, схід. І доволі глибоко. На глибині щось взяло. Так, друзі, бачите, судачок почав давити. Клювати, давити. Так, це щось знову маленьке, я думаю, теж судачок, тому що дуже далеко і глибоко. Окуня в таких місцях я не ловив. Так, судачок. Великого нічого нема. Зараз фотку Роману зроблю, що його силікон працює. <laughs> Нарешті гарне клювання.
Друзі, щось побільше. Не спішимо, тому що це ультралайт, нуль три шнурочок. <laughs> Щучка. Щучка, щучка. Ось дивись, Роман, ще один колір розловив. Біленький. Також віпо. Скрутку тільки що прибрав. Думав, судачки, металева не потрібна буде. Поставив флюр нуль чотири і ось така щучка. Друзі, під кінець все-таки вмовив окуня, але це пляж. Пляжі дуже люблять окуні. <laughs> Окуня. Ось такий непоганий. Сьогодні окунь просто закривав рота. Я сьогодні дуже багато місць обійшов там, де він ловився, там, він, де він має бути. <laughs> Але ось перший. Вже під самий-самий вечірок. І, до речі, щука також тільки що я бачив, дуже прикольно скинулась. Друзі, хто стикався з такою ситуацією, коли води дуже багато, пишіть в коментарях, де її шукати, куди вона зміщається, де її краще знайти, тому що, ну, я перший раз таке бачу. У нас так, такого не було навіть весною. Ніколи такого не було. Я такого ніколи не бачив. Вода... Ох. Нещодавно я проходив ці ж місця, у мене було всього дві годинки, клювало набагато краще, піймав я набагато більше, ніж сьогодні. У мене була одна щучка з язвами, було два зрізи, було декілька сходів щучих і було дуже багато окуня. Сьогодні ж, ви бачили, але нічого, я сьогодні піймав дві щучки, тільки що ще одну піймав. Е, люди на лодках плавають, навіть з лодок кажуть, все погано. Один там от цих маленьких судачків там на кукан навішав. Я не, не, а! Ще, в принципі, нормально відловився в цих умовах. Роману, Роман, дякую тобі, Ромаха, <laughs> як ти підписаний, дякую за силікон. Працює, все чудово, все класно. Пару слів скажу, силікон м'якенький, і це добре. Це добре, тому що коли силікон м'якенький, він набагато, набагато краще грає, набагато краще заводиться, якщо в нього закладена якась активна гра. І, як я чув, рибка також, коли заїдає, особливо це окунь буває, заїдає, чим м'якіший силікон, тим це краще. Пахне атрактантом, все добре. Кольори, як я Кажу про силікон виробників, коли <laughs> роблять на четвірку, <laughs> не на п'ятірку, на четвірку. Ну, але все, все нормально, все круто. І взагалі дуже приємно, коли прислали, ось, Жека, тримай. Дуже хотілося б, щоб ти спробував, щоб ти там піймав. Якщо відео побачив, взагалі було б супер, дуже приємно. Тому що завжди приходять, зроби це, відрекламуй це, ва, ва. Не хочеться це робити. Хочеться робити те, що подобається для душі. Тим паче силікон ручна робота, власноруч виготовлений, дуже прикольно порівнювати. Ну, багато я пробував різного саморобного силікону, присилали. Порівняти з тим, з тим, з тим. Ну, м'якого силікона мінус я сьогодні на приманки три десь хвостики обірвав, за кусти там ще. Але я ж кажу, якщо вибирати, то лучше мені більше подобається м'який силікон, тим паче, ну, в маленьких розмірах. Від там одного і п'яти до, до трьох дюймів я би вибрав краще м'який силікон, хоч він буде і частіше рватися, він набагато краще ловить, ну, як на мене. Так що, Роман, тобі велике дякую, дуже приємно. Так, все, друзі, з вами був Жека Докучаєв, канал ТурІсторії, невеличке відео, небагато риби, але рибу все одно піймали, піймали, зловили, хоч це було і дуже складно. Кому сподобалось, підписуйтесь, ставте лайки. До наступного цікавого відео. Давайте, друзі, всім пока, все буде Україна. Давайте.